Чому гуси миються у воді, коти на печі, а кури порпаються в просі? Українська народна казка. Жив раз давно-предавно чоловік, котрий мав кота, гусей та кури. Як наступило літо і сонце добре припекло, гуси зібралися воду шукати. Ідуть, ідуть, ідуть. Зустріли курочку. Куди йдете, гуси? Шукаємо воду, бо велика спрага. І я йду з вами, каже курочка. Бо ж і її сонце пригріло, і дуже тепло їй вчинилося, що аж рот роззявила. Ну, ходи з нами. Ідуть, ідуть, ідуть. Зустріли кота. Куди йдете? Питає кіт. Шукаємо воду. І я з вами піду. Добре? Ходи. Ідуть, ідуть, ідуть. Нарешті побачили озеро. Гуси знялися на крила й полетіли у воду. Плавають, купаються, й так їм добре, що аж гогочуть. Курочка й кіт стали на березі й дивляться. Сонце парить. Дуже хотіли б залізти у воду, але бояться. Аж ось помітили у воді таких, як вони, кота й курочку. Ну, коли вони не бояться, то чого нам боятися? І поскакали у воду, але нараз почали тонути. Лиш з бідою вибралися на берег. Кіт глянув на озеро, й так йому недобре вчинилося, що аж затрясся, втерся лапками та й каже: «Бррр, не буду я більше такий дурний, щоб лізти у воду. Помиюся я на печі». А курочка собі: і я не буду дурна лізти більше у воду. Ліпше попорпаюся у попелі. При цьому зібралися і йдуть додому. Курочка скочила в купу пороху і од радості замахала крилами. Це моя купіль, 100 раз ліпша, як вода. А кіт шмигнув до хижі, скочив на піч, замурчав і почав лапками митися. Не проміняю я піч на озеро, на печі не треба плавати. І від того часу гуси купаються у воді, коти миються на печі, а кури порпаються в просі. А хто не вірить, най перевірить.